20 вересня 2023 року в галереї мистецтв імені Серафими Сенкевич Чорноморського національного університету імені Петра Могили відкрилась виставка під назвою «Присутні». Автор робіт – молодий миколаївський художник Віктор Захарченко. Для художника ця виставка є першою з початку повномасштабного вторгнення. Його попередня виставка була відкрита напередодні 24 лютого 2022 року. Цією виставкою Віктор Захарченко пропонує подивитися на живопис не як на предмет, а як на інтерпретацію досвіду.
Ну, тут багато портретів, і це рефлексія на спілкування з людьми.
Назва виставки є трохи незвичною. Ось як коментує вибір назви сам художник.
Присутні, бо саме важливе те, що ми тут всі присутні.
На виставці присутня одна із муз Віктора, його дружина Юлія. На виставці представлено близько 8 її портретів.
Він, на мою думку, вміє дуже гарно вчепити саму суть людини, яку він малює, зображає на своїх роботах.
Для галереї мистецтв університету це вже друга виставка після відновлення та перша виставка саме картин. Проректор ЧНУ імені Петра Могили Юрій Котляр завітав на відкриття виставки. Він наголосив на важливості споглядання прекрасного у такий складний час. Тож запрошуємо відвідати виставку Віктора Захарченка та насолодитися його чудовими акварельними картинами.